Бога немає, каже цей чоловік на сповіді. Старається вкласти в слова свої спогади. Слів ціле море, він тоне у цьому морі без краю. Бога немає. Повторює він, Бога немає. Чоловік у камуфляжі, у забрьоханих берцях. Він говорить про жінку і він говорить про серце. Голос його тихий, але чути військовий вишкіл. Каже, серце її було схоже на книжку. На цю саму, отче, що ви держите у долонях, на обкладинці хрест. Вона б змінила його на сонях. Вона й була, наче сонях, зверху яскрава, всередині чорне насіння.